Джон Кітс. Про коника та цвіркуна. Поезія землі не вмре ніколи. Опівдні, як мовчать серед гілок птахи в гаю, невтомний голосок обнизує покоси й частоколи. Це коник, він поймає гори й доли. На стернях довгий, ведучи танок, а стомиться, стихає на часок у затінку стебла або стодоли. Поезія з землі не оніміє, коли зима в мовчання крижане поля заковує, цвіркун у хаті заводить пісню, що в теплі міцніє, нагадуючи всім, хто задрімне, спів коника в траві на сіножаті.